Гостомельська громада має заклад дошкільної освіти чудовий, який функціонує в Озерах, відновлений, бо він теж спочатку не працював. Ми маємо садочок «Казка», який в Горинці, який відновлений. Ми маємо ліцей номер 1, ми маємо великий потенціал цього закладу, який теж треба використовувати. Гостомельська селищна військова адміністрація це питання вже пропрацювала. Буде їздити шкільний автобус, це буде окремий рейс в Горенку і в Озера. Він буде розвозити дітей з батьками, ну бо з бабусями, з дідусями, дітей дошкільного віку возить без супроводу, ви ж розумієте, не можна. Пропонується зорганізувати роботу груп короткотривалого перебування. І це буде зроблено на базі ліцею номер 1. Знову ж таки, залежно від того, скільки буде дітей.
Населення Гостомеля більше 20 тисяч. Ви знущаєтесь.
Я знущаюсь.
Ну, знущаються просто з нас всіх, розумієте?
Чим? Тим, що ми хочемо відновити якість садочків.
Тим, що навчальних закладів для дітей немає, розумієте?
Дайте мікрофон. Ми відкрили школи і садочки. Люди, в країні війна. В інших цього ще немає.
Я у 22-му році, коли повернулися ми після деокупації Гостомеля, ми почали з відділом освіти сприяти усьому, щоб відновити заклади. Вінниця Буд була така організація, яку спонсорували і кошти виділяла організація ОКО. Сказати, що неякісно вони почали роботу у Веселці, я цього сказати не можу. Роботи були проведені великі. Чому виявилося, що дах не укріплений, не так зроблений? Я би хотіла бачити цю експертизу, звісно, якщо вона є, то да, треба було його знімати. Ті роботи, які показував і прораб, я постійно була на цьому об'єкті, може підтвердити будь-хто з вихователів, з керівників, навіть із батьків. Я би не сказала, що там були порушення. Прораб мені показував повністю всю роботу покроково.
Ті плити перекриття, які були положені в 70-х роках, вони не розраховані на те, щоб на них оперти шатрову покрівлю. Там була плоска покрівля до цього, там не було шатра. Ми казали, і тим прорабам, їх було три. Хлопці, що ви робите? Стягніть парапети. Куди ви кладете стропільну частину? При вас оті всі парапети уходили. І я ходив, показував, правильно говорю, пані директор? З самого першого дня не дозволяйте їм цього робити. Є фотографії, є відео того всього, як воно робилося. І все, що було, в нас є.
А де?
Як оцей парапет, на який положили покрівлю, як він відійшов на 40 сантиметрів практично.
Але всі ж дозволяли і мовчали.
Ну да,
А тепер будівельники крайні. Так само директор, правильно, так само директор свідок, коли ми прийшли, перегородки всі були 40 см товщини з дранки і вапна з роствором.
і нічого не актували, дозволяли, мовчали і не актували.
Отак прийшов кулаком вдарив, перегородка впала. Не робити вам добрих перегородок, потім щось впаде на вашу дитину, ви прийдете до мене, бо в мене відповідальність за це. Я сяду в тюрму. Проєкт, той, який був зроблений, він зроблений був візуально, грубо говорячи, без того, як ми почали вскривати. На 90% проєкт переробили. Ми додали слабоструменеві мережі, пожежку, сигналізацію, правильне опалення. Заложили теплу підлогу в підлогу, а не радіатор, бо у вас укриття внизу, де будуть ваші діти. Якщо не гріти поверхом вище, то там буде сирість, там буде вода. Ми укріпили підвал.
Хтось ініціював притягнення до відповідальності попередників умовних, хто підписував акти, що новий підрядник вказує, що 90% робіт не було передбачено, він отримав гнилий садочок. Хтось з влади ініціював цей процес?
Я ще рік назад подивився документи, і документів на ремонт для того, щоб ініціювати відкриття кримінального провадження, у мене не було. Їх і зараз немає. Розумієте, для того, щоб відкрити кримінальне провадження, треба мати підставу для цього. Якщо б це були кошти державні, а саме бюджету Гостомельської військової адміністрації або обласної військової адміністрації, ця карна справа була відкрита в той же день, повірте мені на слово.